Друзі, ну як вам заява Зеленського про референдум? Нагадаю новину, хто ще її не бачив. Зеленський французьким журналістам заявив, що Україна готова піти на поступки Росії щодо, щодо здачі території, якщо того захоче народ. Тобто всю вину Зеленський хоче перекласти на народ. А в мене питання до Зеленського. А чому ж ти не проводив референдум, коли велися турецькі перемовини? Чому ти тоді не питав український народ, чи хоче він війни, чи не хоче? А для чого Зеленському була потрібна ця вся війна? А я вам дам відповідь. Money, Geld або по-українськи гроші. Скільки доларів було зароблено на цій війні? Також Зеленський виконував план Путіна по денацифікації України. Скільки сотні тисяч українців загинуло в цій війні? Економіка зруйнована. десять мільйонів українців виїхали за кордон. Хто буде за це відповідати? Зеленський? Єрмак?